Сьогодні коперсаюся в своїх залежах, там, де пиль і грязюка, тому не звертайте увагу на брудні руки. Отже, знайшла таку цікаву модель. Вона, по суті, думаю, називається еспадрильї, просто без танкетки. Цікава вона тим, що складається з підошви, яка має з собою переплетений такий джгут в косичку. І ця косичка потім складається равликом, зшивається без клею, ну, здебільшого, і утворюється така устілка. Тут це просто гумка, на яку, жувальна гумка, на яку щось налипло. Я це не почистила, бо я не збираюся це носити, тому що це не мій розмір. І тут мікропластикові отакі штучки, ну, коротше, не моє. Отже, просто взяла для прикладу таку модель. Тут ми бачимо, що є така додаткова гумова підошва для того, щоб воно не стиралося об асфальт. Не знаю, навіщо зробили оці вікна. Здебільшого я зустрічаю такі з повною устілкою з гуми на підошві. Ну, а це отак от зробили. Отже, оця устілка, вона є підошвою, по суті. Ось вона, будь ласка, без всяких підкладочок. Скріплюється зверху тільки оцим швом. Бачите біленьку ниточку? Просто ниткою. А верхня частина дуже цікава тим, що вона складається з однієї деталі, по суті, конструктивної деталі. Вона називається обсоюзка, і оця блискуча тканина, оце все, це одна деталь. Обсоюзка – це професійний термін, точно так же, як і задній зовнішній ремінець. Це терміни взуттєвиків фахові. Тут ще є така, забула. <laughs> Коротше, для рантик, да, здається. Для того, щоб не ситалася тканина вверху, тут є підкладка приклеєна до верхньої тканини. От, і тільки ще є отака от підп'яточок. Дуже проста легка модель, можна виготовляти вдома при бажанні вручну. От. І ще я сьогодні зібрала купу різного взуття, яке я більше не ношу або мені не потрібно. Трошки, може, щось відклеїлося, і я подумала, що мені теж не потрібно. Я це віднесу людям, може, комусь знадобиться, є те, що ще можна носити, можна щось переробити. Коротше, мені не жалко. Поносив, не треба, віддай іншому. Не стидайтеся ділитися.